Інформаційний день «Суспільне спротив» триває, і далі ми поговоримо про стан енергосистеми України. Дефіцит потужностей в енергосистемі нашої країни відсутній уже четверту добу поспіль і наразі не прогнозується. Про це сьогодні повідомили в «Укренерго». І там зауважили, що електростанції виробляють достатньо електроенергії, щоб покрити споживання. Тому і ліміти споживання до областей на сьогодні не встановлювали. Але відключення можливі, якщо споживання електроенергії зросте. Графіки погодинних відключень для уникнення перенавантаження обладнання через пошкоджену інфраструктуру усе ще є в Одесі. І про стан енергосистеми системи України станом на зараз ми дізнаємося від голови «Укренерго» Володимира Кудрицького. Пане Володимире, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Ну, давайте для початку загальна ситуація енергетичної системи України.
Ну, як ви правильно сказали, ситуація трохи змінилась на краще. Дійсно, після досить тривалого періоду, коли у нас були постійні відключення споживачів, вимушені через дефіцит потужності в енергосистемі, зараз ми вийшли в режим, коли дефіциту немає. Вдалося відновити досить суттєвий об'єм генеруючих потужностей. Це і тепло, гідроелектростанції, також додали потужності і атомні електростанції. Крім того, нам на користь грає той факт, що зараз немає таких сильних морозів, відповідно, споживання трошки знизилося, якщо порівнювати ситуацію ще там пару тижнів тому. І також е, е, наразі досить великий обсяг гідроресурсів ми можемо застосовувати. Фактично досить хороша водність в Дніпрі, в Десні. Це ті річки, на яких розташовані найбільші гідроелектростанції. От сукупність всіх цих факторів, а також велик, дуже високі темпи ремонту електромереж дозволили нам за сукупністю позбавитися дефіциту на цей час і, відповідно, не вводити обмежень електроспоживання в області.
Пане Володимире, вчора в ефірі єдиного телемарафону ви повідомили, що загалом дефіциту потужності немає, але у нас є деякі регіони, в яких розбиті мережі, просто неможливо доставити сто відсотків електроенергії, яка необхідна споживачам у цих місцях, тому паралельно займаємося відновленням мереж, щоб ці вузькі місця усунути. Розкажіть про це докладніше, які це регіони?
Це передусім Одеська область, Київська область, деякі західні області і Харківська область. Це ті області, які найбільше наразі постраждали від обстрілів, в яких найбільший ступінь руйнувань електромереж. Я не можу, на жаль, розкривати деталі конкретних об'єктів, на яких ідуть ремонтні роботи. Скажу лише, що понад тисячу людей тільки в «Укренерго» працюють постійно для того, щоб відновлювати магістральну інфраструктуру, по суті, транспортну мережу, по якій електроенергія передається від місць, де вона виробляється, від електростанцій до місць, де вона споживається, великих міст і великих індустріальних районів. От ця робота, вона не припиняється ні на день, вона триває без вихідних, практично цілодобово. І, відповідно, сподіваємося, що найближчим часом зможемо усунути ті вузькі місця в нашій енергосистемі, які наразі не дозволяють на сто відсотків проживити якісь райони чи міста.
Пане Володимире, в деяких областях вже проведено день зі світлом. Які результати і які висновки таких днів зі світлом?
Уже дні зі світлом у нас практично чотири доби підряд в усіх, майже в усіх областях. Йдеться про так, так звані е, замірні дні, там, де ми по черзі в деяких областях кожен день проводимо заміри електроспоживання в різний час доби по різних енерговузлах відповідної області. Це потрібно для того, щоб якщо нам все-таки в майбутньому доведеться через якісь події, там нові обстріли, чи різке похолодання, чи ще якісь події, доведеться вводити графіки обмеження споживання, щоб ці графіки були максимально рівномірні, максимально справедливі по відношенню до всіх областей, всіх споживачів. І тому ми робимо ці точні заміри електроспоживання, щоб знати, в якій пропорції розподіляти дефіцитний ресурс в майбутньому, якщо така потреба виникне.
Пане Володимире, звичайно, якщо можемо про це говорити, якими шляхами зараз імпортується електроенергія, із яких країн і які обсяги, зрештою?
Зараз імпорт, який розпочався, нагадаю, з, фактично з першого січня дві тисячі двадцять третього року, він трошки знизився в силу того, що в українській енергосистемі зараз достатньо внутрішнього ресурсу для того, щоб покривати споживання. Імпортуємо ми з європейської енергосистеми електроенергію, на відміну від минулого, минулих років, коли імпортувати доводилося з Білорусі. От, обсяги коментувати не буду, от, але скажу, що вони знизилися, ну, порівняно з минулим тижнем досить суттєво. І якщо українська енергосистема буде продовжувати відновлюватися і буде спостерігатись та ж ситуація, що і зараз, думаю, що обійдемося навіть і без імпортного ресурсу.
І все ж таки хочеться розуміти, як в енергетичному секторі нас приймають інші країни світу. Ми знаємо, що Україна об'єдналася з енергетичною системою Євро... системою Європи, і тоді проти виступала Угорщина. Вони бачили нас конкурентами і не хотіли, щоб ми заходили в єдину європейську енергосистему. Отже, чи всі країни готові нас приймати зараз? Які країни виступають проти?
Ну, по-перше, ми вже в європейській енергосистемі. Ми, по суті, є частиною європейського єдиного такого енергетичного організму, і вже не йдеться про те, чи нас там пускати чи не пускати. Йдеться зараз про те, що Україна претендує на розширення обсягів імпорту і взагалі комерційних обмінів з Європою. Це процес поступовий, він там триває і певний час все-таки займе для того, щоб ми змогли в повній мірі використати той потенціал міждержавних ліній електропередачі, які ми маємо наразі з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією, а також з Молдовою, для того, щоб максимально великі обсяги торгівлі у нас були з Європою. Коли Україні потрібна електроенергія, так як от було до недавнього моменту, Україна імпортуватиме електроенергію, а коли буде надлишок, Україна може експортувати, як це було в минулому році, але тільки за умови, безумовно, коли е, Україна повністю забезпечує спочатку власні потреби в енергетичних ресурсах.
Пане Володимире, а який відсоток потужностей наразі перебуває під контролем російських окупантів?
Я вам точні відсотки назвати не можу, знову ж таки, щоб не надавати якихось е, корисних для них даних нашим ворогам, але можу сказати, що досить суттєві обсяги генерації ми втратили через тимчасову окупацію.
Угу.
Достатньо згадати Запорізьку атомну електростанцію, яка є найбільшою в Європі. А також досить значний обсяг виробництва електроенергії ми втратили через обстріли. Практично немає такої теплової або гідроелектростанції в Україні великої, яка б не була пошкоджена під час цих масованих ракетних атак. Тому досить суттєві як пошкодження, так і втрачені обсяги через окупацію. Саме з цим були пов'язані дефіцити потужності, які ми спостерігали десь з листопада по лютий дві тисячі, з листопада двадцять другого по лютий дві тисячі двадцять третього року.
Пане Володимире, ми вам дякуємо за таку інформативну розмову. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із Володимиром Кудрицьким, головою правління НЕК «Укренерго».